Акуратно, Денис, все, захват свій. Свій захват бери.
Не спіши, не спіши.
Не давай йому за шию брати. Тікай звідти.
Перевертайся, Денис.
Перевертайся на живіт. Денис, Денис, не давай йому ту руку так не давай за...
Не спіши. Добре. Денис, не спіши, не лети на нього, не лети. Не лети.
Зупиніть судді. Перемогу отримав Железняк Михайло.
Денис, давай, давай, давай. На нього, на нього. Денис, Денис. На нього не хочеться на утримання.
Не спіши, не йди на нього.
На килим номер два запрошується Волков Домінік, Спілка Олексій.
Потяни його.
Волков Домінік, Спілка Олексій. Готується Москалюк Тихон, Цуркан Захар.
Денис, ногу викатати, коли ти підніжку повели.
Москалюк Тихон, Цуркан Захар.
А? вісім нуль програв, а він тебе два рази кинув, ти провалився. Давай дивимося, Денис.
Зупиніть судді.
Вставай з ногою!
Перемогу отримав Волков Домінік.
Денис, роби підворот роби! Підворот роби! Не біжи на нього!
На килим номер два запрошується Москалюк Тихон, Цуркан Захар.
Денис в один бал програє.
Готується Рудак Ренат, Железняк Михайло.
Швидко візьми, візьми отам. Потяни. Через верх бери. Добре, добре, добре.
Давай з ногою!
Запрошується Москалюк Тихон, Цуркан Захар.
Вставай. Піднімайся, Денис. Час.
Готується Рудак Ренат, Железняк Михайло.
Денис, вставай. Все.
Денис,
Денис, зразу, зразу, біжи, біжи, роби, біжи, роби. Часу нема.
закривай зразу!
Час. Перемогу отримав.
Давай, давай, кричи, Денис! Давай, давай, Денис! Так, тебе, тебе теж так зовуть, Денис, так?
Припиніть зустріч.
Накривай, Денис!
Перемогу здобув Бойко Максим.
Перевертай! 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 Денис, швидше перевертай!
Підготовляється Рудак Волков. Готується Колесник Чумак.
Денис! Денис! Ножки пройде! Денис!
Денис, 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 верни отак під ноги. Добре. Не перевертай.
Перевертай!
Перевертай, перевертай.
Перевертай! Перевертай!
Денис! Денис!
Не больовий, ні, больовий ні.
Денис! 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 Денис!
Денис! На коти утримання зроби.
Денис, ще раз так само. Пройди, пройди, добре, добре.
Накривай, накривай!
Денис! Денис! Денис!
Денис!
Денис! Денис! Денис! Денис! Денис!
Утримання роби, больовий ні, утримання!
Денис! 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 Денис!
Тримай!
Денис, Денис, Денис.
Денис, треба оцінку, треба чотири бали. Відвернись!
Денис! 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 Денис!
Накривай, Денис!
Давай, ще раз, ще раз ноги, ноги, ноги.
Денис! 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 Денис!
Час! Перемогу здобув Топорець. Літвінов.